Ось тримайте три різних рецепти миючого засобів. Рецепт перший. От беремо склянку оцету, можна простий, а можна такий, а можна і яблучний. Виливаємо в миску. Беремо 2 склянки гарячої води. Тепер беремо ефірні масла, суміш Афродіти або грошовий магніт. Пахнуть дуже гарно. Капаємо 10-15 капель в наш розчин. Цим розчином миємо підлогу. Оцет убиває всі мікроби, а ефірні масла дають приятний запах. Цей засіб дуже мощно видаляє жир. Якщо взяти пів склянки соди, 2 стакана гарячої води, пів стакана миючого засібу, все ретельно перемішати, і ви отримаєте дуже ефективний засіб від жиру. А цей засіб на основі чаю. Можна брати листовий і можна такий. Беремо, заварюємо міцно чай, додаємо пів склянки оцету і використовуємо як антисептичний засіб. І також він дуже добре видаляє бруд. Якщо є питання, задавайте в коментарях.